Влучання відбулися не тільки в цих два будинки, про те, що було попадання в промисловий об'єкт, і на даний час ми сходимося до одного висновку, що власне житлові будинки і по вулиці Стуса, і по вулиці 15 квітня це не є випадкові влучання, а це абсолютно свідомо вибрана ціль Росії для того, щоб не дати можливості приборкати пожежу на промисловому об'єкті. Тому завдалася ціль, де завдалося удару по цілях, де знаходилося багато людей. І очевидно, що ми всю техніку, фактично всі сили і засоби залучили до гасіння тих будинків, де знаходилося багато людей. І фактично вже після того, коли вдалося локалізувати вогонь на цих спорудах, ми приступили до роботи по ліквідації пожежі безпосередньо на промисловому об'єкту. Тому цей цинізм, він надзвичайно вражає. Це не є уламки збитих ракет чи збитих шахедів. На відео чітко видно, як ракети потрапляють безпосередньо в будинок по вулиці Стуса 8, так і залітають безпосередньо на іншу адресу по вулиці 15 квітня. Тому я думаю, що цього цинізму не очікував не те, що ніхто в Тернополі, а безпосередньо ця новина сьогодні стала фактично топ-новиною цілого світу. Тому що, якщо, скажімо, ми бачимо руйнування будинку в мене за спиною, і більшість людей загинуло, власне, за рахунок обвалу цих конструкцій, то за адресою на 15 квітня люди фактично згорали заживо в своїх будинках. І такої практики ми на даний час не спостерігали ні в містах, де зараз безпосередньо ведуться бойові дії, ні при прифронтових лініях, ні в столиці, де щоденно відбуваються обстріли. Тобто Росія використовує вже нову тактику по знищенню наших, в тому числі мирних громадян.